Багато літ минуло з того часу. Праправнуки вивчають заповіт. У Каневі вклоняються Тарасу. Не тільки Україна, цілий світ.
Разом з усім світом цього року учні шостої школи долучились до відзначення 200-річчя з дня народження вічного і величного Тараса Григоровича Шевченка. Того, хто, будучи сином кріпака, спромігся стати велетнем у царстві духа. Того, хто за короткі 47 років життя зробив безмежно багато, залишивши безцінну творчу спадщину з віршів, прози, драматичних творів, картин і гравюр, а головне – волелюбний дух і нескореність. Учні шостої школи на пам'ять декламують Шевченкові твори, виконують пісні, називаючи поета своїм сучасником і найвідомішою постаттю на національному небосхилі. Життєвий шлях великого кобзаря, кажуть діти, такий само видатний та неосяжний, як і його творіння. Здається, що за стільки років ти уже добре його вивчив і пізнав. Але ні, у Шевченкові завжди відкриваються нові й нові грані. Певно, тому уже 200 років поет живе у серцях не тільки свого народу, а й людей усього світу. Свідченням цьому є те, що майже чотирма сотнями сходинок, які ведуть до могили поета на Чернечій горі у Каневі, пройшли мільйони людей з десятків країн світу. І що усі ці люди можуть почути Тарасовий заповіт зрозумілою їм мовою.
И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы.
Alles nach ich und finde, el nur selbst zum Herrgott. Es sei ihn doch bis dahin, kennt Henkin Herrgott.
Поховайте мене із транси, і кайдани рвіться, і по сукон вражим юхон вольность вон обмийте.
Мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Як справжнього українця Шевченка глибоко хвилювало майбутнє батьківщини, підкреслили на шкільному заході. Він вірив у силу і міць народу, його світлий розум і прагнення до щастя. Вірив, що ті, хто був рабами, стануть творцями нового обличчя рідної землі. А чи не цього ж бажаємо і ми, сучасні українці, запитували діти. Чи не мріємо ми про таку ж саму вільну та квітучу Україну, де не буде місця ворожнечі і злу?
Він розказує в своїх творах про те, що робиться на даний момент на Майдані. Він розказував, він є в своєму роді пророком. Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко повинен бути не тільки в голові, не тільки в класному читанні в класі, він повинен бути в серці, тому що він любив Україну так, як її не любить ніхто інший.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина наш оберіг у всіх віках.